Дорогі земляки, білокуракинці, 3 роки тому кожен із вас зробив надзвичайно важкий вибір – покинути рідні домівки у найтяжчий для нашої країни день. Війна змусила вас вирушити в невідомість, залишивши все, що було дорогим і близьким серцю. Це випробування, яке не передати словами, але я знаю, ви сильні, мужні та незламні. Я звертаюся до вас із глибокою повагою та розумінням. Вдячний кожному, хто, незважаючи на всі труднощі, продовжує допомагати Україні. Захищає, підтримує, працює, бореться. Ваш внесок безцінний. І разом ми зможемо подолати всі виклики. Я вірю, що настане день, коли кожен із вас зможе повернутися додому у вільну, мирну Білокуракинську громаду. Ми всі чекаємо цього моменту, і він обов'язково настане.
Боже, великий, єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Молімося за Україну, за силу і волю, за тих, хто боронить її від ворога, і тих, хто вже поклав своє життя заради нас.
Вітання всім білокуракінцям з Дніпропетровщини. Це історичне місце для нашої держави. Саме тут, майже 3,5 сторіччя тому, Богдан Хмельницький з козаками вщент розбили вороже військо. Хочу сказати слова щирої вдячності жителям цього міста за те, що радо прийняли нас із незвичним тоді для нас формулюванням внутрішньо переміщені особи. І саме звідси, хочу сказати, ми обов'язково повернемось до рідної Білокуракинщини, в наші міста сили, до річки Білої, до крейдяних пагорбів і запануємо, браття, у своїй сторонці.
Сьогодні, у третю річницю широкомасштабного вторгнення, ми вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України. Ми схиляємо голову перед полеглими воїнами, мирними жителями, хто став жертвою цієї жорстокої війни. Ваші імена навіки в наших серцях, ваш подвиг у нашій пам'яті. Вічна слава героям! Слава Україні!
Київщина, місто Ірпінь. 3 роки тому одне з перших відчуло на собі російську агресію. Витримало, перемогло. Місто сильних людей, про що свідчить напис на меморіалі «Цього металу замало, щоб нашу волю зламало». Місто, яке 10 років тому відкрило себе для переселенців з Луганщини, Донеччини та Криму. І коли ми повернемось додому, а ми обов'язково повернемось, то завжди з теплом будемо згадувати про тебе і твоїх доброзичливих людей.
Сьогодні ми розкидані не тільки по всій країні, а й далеко за її межами. Луганщина – наш спільний біль. Це місце, де ми стали тими, ким є сьогодні. Де б ми зараз не знаходились, наш дім завжди залишається там, на Луганщині, де наше коріння та історія. Ті, хто має в душі та серці такі до болю рідні рядки, перлина чиста, озерна мисто, Білокуракине, моя земля. Ніколи не втрачайте надії на краще, буде ще краще, ніж було. Ти тільки дочекайся нас, кохане, наше, найкраще на всій землі, Білокуракине.